Вітаю! Сьогодні розповім вам про єгипетські трикутники та як вони нам спрощують життя. Поїхали!
Якщо в нас є прямокутні трикутники зі сторонами перше 3, 4, 5, друге 6, 8, 10 і третє 9, 12, 15, то ці трикутники називаються єгипетськими. А як це нам допомагає, зараз розкажу. Наприклад, в нас є прямокутний трикутник зі сторонами 3 та 4. Це наші катети. То ми, відповідно, можемо відразу записати, що гіпотенузою цього трикутника буде 5. І все, без зайвих обчислень і дій. Так, відповідно, другий приклад. Якщо в нас є катет 3 і в нас є гіпотенуза 5, то як знайти другий катет? Та легко. Це теж єгипетський